Виходять футболісти на поле стадіону Стожице. Стадіон, де виступає Олімпія Любляна. Арена, де своїх суперників приймає збірна Словенії. І починаються привітання. Ну, поки що без гімну Ліги Європи, Ліги конференції, те, що ми чуємо вже в основному етапі. До основного етапу Шахтареві потрібно подолати чотирьох суперників, нікому не програти двоматчеве протистояння. І якраз до цієї дуелі Арда Туран говорив, що підходить Шахтар з тієї позиції, що це як один фінал. Ось ці два поєдинки в Словенії та потім у Фінляндії в гостях, де може бути непросто, де, звісно, що Ільвес буде ще більш натхненним. Ну або в гіршому випадку Шахтар може вилетіти, якщо поступиться одному із суперників до кваліфікації Ліги конференції, і тоді потрібно буде там долати вже турнірну дистанцію до основного етапу. Я говорив, що довіряє гравцям, вірить в потенціал. І ось зараз вихід 4 в 3 може бути гостро. Бондаренко із м'ячем, пас у центр штрафного, Еліас розвернувся, пробив рикошет, чи навіть не було рикошету. Просто м'яч іде повз ворота, не влучає Кауан Еліас. І ось він, перший момент на четвертій хвилині для центрального нападника Шахтаря, з яким не зіграли щільно. Мієнпя намагався йому заважати і все ж таки завадив. Алісон. Перед ним Юколан. Алісон. Подача в штрафний є. Тут непроста ситуація була. М'яч відскочив до Педро Енріке, але той його не дуже вдало приборкав. І про удар тут уже не йшлося одразу. Зараз подача від Педро. Небезпека! І виходить Алісон на удар головою, але не завдає його в цілому. Хороша атака від донечан в будь-якому разі відзначаємо хороший підхід до чужих воріт. Спочатку від Алісона пішла передача, неприємна для захисника, для воротаря, там можна було і у власні ворота якось зрізати. І потім Педро подавав на Алісона, і він на випередження виходив грати головою, все робив абсолютно правильно, але трохи-трохи не дійшов, не встиг. Інше, давайте зараз подивимося, Кевін прострілює, м'яч відскочив до Коноплі, Конопля завдає удару і м'яч влучає у поперечину воріт Ільвеса. Ось такий момент. Ледь не забиває гол красень зараз Юхим Конопля на 12-й хвилині. Підібрав відскок із меж штрафного майданчику, щосили вгатив. Кут був не те щоб гострим, але все одно непростим для виконання цього удару. Ну і потрібно було виконати насправді на рівні геніального, щоб воротар не зміг відреагувати. Зараз удар по воротах. Хороший момент біля воріт Ільвеса. На випередження грає таки, грає Георгій Судаков, але не влучає. І ще один момент із натяком на гостроту. Із ударом. Скидання головою від Алісона. Ось уже не вперше на другому поверсі змушений намагатися зробити різницю цей бразилець. Ну, він не низенький футболіст. Бондар б'є вперед, Ветеля м'яч перехопив, зіграв вперед на Стьопіна. І ось він, перший удар в напрямку воріт Шахтаря. Вище воріт іде м'яч. На 20-й хвилині стається не сказати, щоб якась кричуща обрізка на власній половині поля, але, звісно, не надто приємна втрата м'яча.
Зараз хороша стіночка. Кевін виходить на удар, влучає в захисника суперників. Є система ВАР, до речі, хоч це і перша стадія кваліфікації. Вимагає пенальті за гру рукою Кевін. Дивимося, завдає удару, з цього повтору не видно. Куди м'яч влучає? Як, власне, із цього. Непогане перехоплення зараз. Кевін із м'ячем. Кевін пасує на Еліаса. Той прибирає захисника. І ось тепер 1-0. 1-0 на користь Шахтаря і забиває Алісон. Це Алісон зараз підключився на позицію центрального нападника. Дуже класно захисника прибрав і далі вже воротар не встигав рятувати. Шахтар виходить вперед. Чим швидше це зроблено, тим краще, звісно. Були моменти до цього. Ну, але зараз валиться в центрі захисту Ільвес. Дивимося, як вривається Алісон у цю зону. Відійшов Еліас на правий фланг Алісона. Ну і Алісон тут здійснював головний рух. Пропонував себе, і Кевін йому якраз в темп абсолютно віддав передачу. Кевін пас, Алісон гол, 1-0. Поміж ніг йому м'яч прокинув. Далі передача була не бездоганною, але м'яч залишається у Шахтаря. Судаков, Черпачок у штрафний майданчик. Може бути небезпечно. Еліас влучає у воротаря суперників Каван Еліас. Кутовий на користь Шахтаря ось цього разу. Стандарт заробляють донечани. Судаков, перша ось така дія на загострення, що проходить від нього у цьому матчі. І Еліас перед воротарем, але і під кутом. Еліас. І ще далі. Кевін. Еліас відкривається і віддає Кевін йому прямо в ногу. Кауан Еліас пробиває з-під захисника. Далі просили передачу партнери, і, можливо, насправді це рішення було поспішним. Але ось він іще один влучний удар від Еліаса. Проходить діагональ і в атаці Ільвес. Конопля у відборі м'яча, йде подача. Ловить м'яч Різник. Тут навіть подача, що перетворювалась потихеньку в удар. М'яч так залетіти міг за комірець воротареві. Низом через Кевіна грає Педро. Знову м'яч повертається до лівого захисника. Судаков розвернувся і пробив Судаков у ближній кут. Гостренько. Але повз ворота. Стрибав за цим м'ячем Віртанен, швидше за усе реагував, але ось цей різкий рух Георгія Судакова, звісно, сподобався. Те, що, в принципі, пройшов цей удар з-під захисника. У центрі поля Судаков відкрився, одержав м'яч, зіграв на Кевіна. Кевін у чужому штрафному. І ще один пас. І хапаються за голову. Хапається за голову Артем Бондаренко. Ну, інколи бувають такі суто бразильські епізоди, де намагаються завести м'яч футболіста Шахтаря у чужі ворота. А ось зараз який же пас! Яка ж передача! І перекидає воротаря Алісона, але там є підстраховка. Захисник не дає м'ячеві зайти у ворота.
Педро Енріке, як же ідеально, бездоганно віддав цю передачу. М'яч летів досить швидко, досить низько. Подача від Алісона, удар 2-0! Тренер Ільвеса казав, що стандарти їм можуть допомогти, але зараз допомагають Шахтареві. Каван Еліас, тепер уже точно він. Відкривається на ближній стійці і забиває за Шахтар. Так само, як Алісон, дебютант Єврокубків у своєму дебютному матчі забиває свій дебютний гол. І Алісон якраз асистував тут Кавану Еліасу, який в оточенні кількох опонентів розібрався, виграв позицію, ну і змахнув м'яч на вірний гол. 43-я хвилина, Шахтар подвоює перевагу. Купс із міста Куопіо зміг подолати полтавців 2-2 і 3-2. Виграв Купс. А тут можна здобути момент, і насправді він виникає, і 3-0! 3-0! Шахтар збільшує свою перевагу, виборює м'яч Алісон і забиває. Один в один залишився проти захисника, але ж захисник був у кращій позиції. 48-ма хвилина – це дубль дебютанта Єврокубків Алісона. Дубль плюс асист. Неймовірний перформанс від людини, яка вперше виходить на євроматч в 19 років. Матіас Рале помиляється у цій ситуації, і далі вже Алісон пробиває поруч із воротарем, пробиває низом, під воротарем навіть. Стати гострою, якщо тільки вони включать швидкості, ну або ж якщо піде ось така передача. Ну подивіться, як відтинається вся оборона фінів, але не забиває Артем Бондаренко. Не влучає півзахисник Шахтаря тут на четвертий гол у ворота. Ну але знову ж таки, як зараз просто було все побудовано. Якраз із тим запасом, про який я і говорив. Навіть аж надто просто. Готовий зустрічати суперників. Ветелі, щоправда, грає праворуч. Пас по флангу, прострільна передача, момент біля воріт Різника і неточний удар від Максима Стьопіна. В лінію розташовуються футболісти Шахтаря. За цією лінією три футболісти Ільвеса. Йде розіграш через центр. Попович. М'який пас і удар по воротах від Ветелі. Ось це вже був дуже гострий момент. Не влучає у ворота Йона Ветелі. Домашня заготовка зараз проходить від Ільвеса, схоже. Через Поповича і на іншого центрального півзахисника, на Йону Ветелі. На полі з'являються Вінісіус Тобіас та Невертон. Конопля поле залишає, і також з поля йде Кауан Еліас.
На Педро Енріке. Той в центр на Очеретька. Очеретько має простір навколо себе і грає хорошим пасом. Алісон! Не забиває цього разу Алісон, але м'яч таки залітає у ворота. 4-0 на користь Шахтаря і відзначається на 74-й хвилині Кевін. Розбиває донецький Шахтар свого суперника. Кевін на добиванні тут як тут вставляє ногу і відзначається своїм першим голом у євросезоні. Сьогодні Кевін перший гол допоміг забити. Ось так випереджає суперника, який намагався завадити Кевіну. Алісон міг взагалі зараз хет-трик оформити. У нього вже три результативні дії, зараз міг хет-трик голів оформити. Не переграв голкіпера, прямо в нього пробив, і Кевін, випереджаючи опонента, забиває. Очеретько, скидання на Кевіна. Кевін проштовхує м'яч собі головою. Є зліва Невертон, ніким не прикритий. Невертон одержав м'яч, його удар влучає в суперника Невертон, кутовий. Звісно, усі скучили за офіційними матчами, хочеться себе виявити. Ну, а тим паче, коли виходить контратакувальний футболіст якраз під той футбол, який ми зараз з вами відстежуємо. Вийде Єгор Назарина на поле, але зараз кутовий біля воріт Шахтаря. Подача, Різник ловить м'яч і можна подивитися, що там стосовно контратаки. Йде вкидання, і потрібно випереджати, потрібно бігти, але все ж збиває з кроку Педріньо Улунду. Ну а далі Педріньо фолить проти Улунду. Так, він дуже красиво забиває, але вже після порушення правил. Хоч і люблять тренери більше атакувальних гравців змінювати, але ось ці двоє лишаються. Педріньо одержав хороший пас від Алісона. Удар! І який гол! 88-ма хвилина, 5-0. Педріньо нагадує про свою вбивчу ліву. У ближній кут від стієчки впритул. Знову ж таки, 5-0 Шахтар вигравав у 2016 році, розбивши бельгійський Гент в межах Ліги Європи на груповій стадії. Зараз Шахтар збільшує гандикап у цьому матчі. Один асист у чемпіонаті України, один гол у Кубку України. А сьогодні 5. І знову момент може бути для Шахтаря. Невертон сам завдає удару, і це 6-0. 6-0 на користь Шахтаря Невертон. Просто побиття вже. П'ятий бразильський виконавець, який забиває у цьому матчі за Шахтар. Вийшов на заміну Невертон і теж здобув свій успіх. 10-й матч в турнірах УЄФА проводить Невертон і нарешті забиває його перший гол у Єврокубках. Біля кутового прапорця опинився із м'ячем, ніхто його не зустрів, і удар досить сильний, який прошиває воротаря.
Остання атака Ільвеса. Канга. Канга із м'ячем рухається далі, у штрафний майданчик заходить, завдає удару, Різник перед собою відбив. Добивання і знову Різник. Не дає розмочити рахунок суперникам Дмитро Різник. Так, відбив спочатку не дуже вдало перед собою. Далі на добиванні вже був Алла Мюлюмякі. І влучив у Дмитра Різника. Ось тут 15-й номер. Завдає сильного удару і грудьми. Різник парирує м'яч на кутовий. І лунає заключний свисток у цьому матчі. 6-0. Хто б подумав, що Шахтар ось так розіб'є Ільвес. Так, в класі величезна перевага. Так, на папері Шахтар виглядав великим фаворитом, але ж 6-0.